Десь дощ іде, не мовкнуть голоси зозуль, чи хлопчик я, так хочу дохопитися рукою до гнізда, де блискавка лежить, як вовною обтулена змія. Десь дощ іде. Що я почну, коли нарине він, осипле жемчугом долину, стурбує плем'я ніжних верб, і враз його немов підітне серп, і шум, і блиск широко перекине на дальні луки. Що я почну, коли врочисті звуки відновляться, коли здригнеться все і піде сонце понад садом, як дівчина, що, знявши гарні руки, для гості милої несе хрустальну вазу синім виноградом.